Висіваю моркву. Мене запитували, на яку глибину я ставлю стрічки, ті, що наклеювала. Надзвичайно. Зробила ярочки, розстелила стрічки, під низ посипала трохи перегною, зверху зафіксувала землею і зараз ще чуть-чуть присиплю, добре польємо і пригорнемо. Я наклеїла стрічок лише на два рядочки. Один рядок Канади висіяла у, просто в ярочок і рядок коруди, рядок лагуни. Зараз там, де морква без стрічки, ще посію ось таку редиску одеську, і вона швидше зійде, буде для сигналу, щоб бачити, де рядочки, може доведеться якийсь вирвати бур'ян, трошки підрихлити, якщо підуть дощі, буде заплескана земля. А так будемо чекати урожаю.